Всім доброго дня. Виламали ми стрілку. Зараз будемо вносити антистресанти. Вимпел 2, Оракул мультикомплекс і ліпозар. Літр на гектар. Що цього, що того. Отакий у нас оприскувач. Отака от ділянка. Зараз будемо вносити. Скільки, багато хто питає робочої рідини, 200-300 літрів на гектар. На свої сотки там висчитуйте, діліть на 10, там на 40 соток, множте на 4, на 10 соток, множте на 1 і будете знати, скільки вам треба на вашу ділянку. Трішечки залишили ми стрілки собі для себе на посадку. Там пару рядків. Тут викопана, вирвана точніше. Така стрілка. Після дождиків пішли у нас, пішов трошки бур'ян, але то нічого страшного. Отакий часничок. Кому потрібно, чи якісь питання виникають у вас, звертайтесь, чим зможу, допоможу, щось підскажу. Хтось мені підскаже, допоможе, комусь я. Ось така у нас ділянка. Всім гарних врожаїв.